На мою думку, результат визначають врятовані життя. Часто такі діти народжуються сюрпризом для нас, і таких дітей дуже багато. Ми захотіли зробити забіг такий, щоб воно було там майже фестиваль. <laughs> Ви можете, як кажуть, полежати в напрямку фінішу. На сьогодні вже дев'ятсот тридцять шість дітей. Це діти, які були врятовані двадцять восьмого вересня. Ми будемо всіх дуже раді бачити. А ще я проанонсую а, сюрприз.
Валерія Татарчук – менеджерка благодійних проєктів, засновниця та директорка благодійного фонду «Твоя опора», одного з найбільших фондів України, який надає гуманітарну допомогу. Як виникла ідея благодійного забігу Kind Hearts Run і чому його вирішили провести саме напередодні Дня серця у Бучі?
Справа в тому, що саме благодійний забіг – це такий дуже класний формат не тільки для збору грошей, але і для профілактики серцево-судинних захворювань. Власне, цим забігом ми збираємо гроші на порятунок дітей з вродженими вадами серця. Але діти з вродженими вадами серця, вони народжуються з цією проблемою. А дорослі люди свої серцево-судинні захворювання, вони, як би мовити, заробляють своїм, ну, таким неправильним способом життя, там, харчуванням не дотримуються, там, спортивного якогось режиму, нерви, стрес і так далі. Все це призводить до того, що в людини з'являються серцево-судинні захворювання. І на сьогодні статистика незмінна, кожен другий українець помирає саме від цього. Тому ми вирішили, що дуже було би круто придумати якийсь захід, де би людина доросла профілактувала свої серцеві судинні захворювання, а тим самим допомагала дітям з вродженими вадами серця. І ми, як організація, яка є єдиним представником у Всесвітній Федерації, Федерації серця, це така возівська структура, яка займається по всьому світі цим питанням, ми кожного року проводимо День серця. Він двадцять дев'ятого вересня. Тому напередодні Дня серця, двадцять восьмого вересня, ми проводимо забіг для того, щоб зібрати гроші для дітей з вродженими вадами серця.
Збір спрямований на мобільний рентген-апарат для Інституту серцево-судинної хірургії. Чому саме це обладнання стало пріоритетом?
Ну, власне, ми завжди відштовхуємося від того, що у нас просять лікарі. Ми завжди відштовхуємося від запиту. Ми не придумуємо собі щось, на що ми будемо збирати, бо нам так цього хочеться. І з Інститутом Амосова ми вже працюємо там майже десять років. І зараз я знаю, що це критична проблема, тому що ми Забезпечили всю дитячу реанімацію там майже всім обладнанням, яке необхідне для порятунку дітей, і там частину операційну, операційного обладнання ми закрили, але саме рентген-апарат зараз став вкрай необхідним саме для дітей з вродженими вадами серця. І чому саме мобільний? Тому що він має працювати не в якомусь місті, де е, дитину треба принести, зробити йому там рентген-знімок. А саме мобільний, тому що після операцій е, багато є таких ем, вад серця, що після операції не можна дитину рухати. І тому важливо, щоб апарат був рухомий і він міг під'їхати до ліжечка і зробити цей знімок для того, щоб лікарі могли оперативно відреагувати.
Чому підтримка дітей із вродженими вадами серця сьогодні настільки важлива для України?
Ну, підтримка дітей з вродженими вадами серця, вона важлива не тільки зараз, вона важлива була і до, до війни, і під час ковіду, і під час війни, тому що так склалося, що діти з вродженими вадами серця, вони народжуються постійно. Це не можна передбачити, і дуже часто це навіть не можна побачити, наприклад, на У З Д, коли там вагітна робить скринінги. І часто такі діти народжуються сюрпризом для нас. І таких дітей дуже багато. Від трьох з половиною до чотирьох з половиною тисяч дітей з вродженими вадами серця народжуються щороку. І близько восьмисот з них, на жаль, помирають. І ми хочемо врятувати кожну дитину. Тобто ми робимо вже десять років, робимо все для того, щоб забезпечувати операційні зали, щоб забезпечити реанімаційні зали всім необхідним, щоб абсолютно кожна дитина, яка потрапить і туди і буде потребувати допомоги, зможе її отримати.
Що чекає на учасників забігу? Які дистанції, формати участі та активності передбачені?
Ну, ми вирішили робити забіг не просто забіг. Ми захотіли зробити забіг такий, щоб воно було там майже фестиваль. <laughs> Ми в стартовому містечку у нас буде дуже багато різних активностей, тому ми кличемо, щоб навіть якщо ви не хочете бігти, таке ж може бути, так? Ви не хочете бігти, ви можете, як кажуть, полежати в напрямку фінішу, ви можете постояти, ви можете походити, а можете провести класний час, тому що у нас, по-перше, приїдуть лікарі з Інституту Амосова, на який ми збираємо кошти, і вони будуть проводити безкоштовні консультації, а саме можна буде зробити У З Д серця там своїй дитині чи собі. Така можливість випадає вкрай рідко. Це там суперкласні професіонали, і я думаю, що цим точно варто скористатися. У нас будуть активні парки, тобто це такі спортивні заходи, це президентська програма, і ви можете прийти всією сім'єю і по-, позайматися спортом там. Можна буде разом з там, Запілендом розважатися з дітьми, у нас будуть фотозони, у нас будуть і пригощення. Тобто ми кличемо, щоб бігуни брали з собою своїх рідних і близьких, тому що, по-перше, це вболівальники, які мають підтримати їх на цьому шляху, а по-друге, вони також зможуть класно провести час і мати, ну, якісь активності. Це вихідний день. Я завжди за те, щоб у вихідний діти з батьками проводили свій час офлайн. І не треба для цього їхати в Київ чи кудись далеко. Це можна тут зробити в Бучанському міському парку двадцять восьмого вересня. Ми будемо всіх дуже раді бачити. А ще я проанонсую сюрприз. Для всіх, хто прийде, буде дуже пам'ятний сюрприз, це я вам обіцяю. Окрім того, будуть зірки, буде зіркове тренування, точніше розминка перед забігом. Кожним, кожен поважаючий себе спортсмен має зробити розминку. І ми для цього запросили радіочемпіон разом з зірками, можна буде робити разом з ними розминку. Окрім того, для дітей у нас є окрема дистанція, і на цю дистанцію кожен може зареєструватися. На нашому сайті кожна дитина, яка хоче її подолати, цю дистанцію, вона п'ятсот метрів. І важливо, що саме цікаве, що кожен учасник повинен прийти в костюмі супергероя. Дуже буде круто, я думаю, що коли діти допомагають дітям, і вони дійсно супергерої. Кожна дитина отримує подарунки від наших партнерів. Кожна, хто прийме участь і пробіжить своїх п'ятсот метрів. Ну, тобто, планується дуже багато активностей. Я думаю, що ми потратимо на це півдня, але це буде дуже весело і круто.
Як працює система благодійних внесків і чому участь ветеранів та людей з інвалідністю безкоштовна?
Так, у нас для ветеранів передбачена безоплатна участь. Звісно, якщо вони хочуть зробити донат і підтримати саме цей проект, вони можуть це зробити на добровільній основі, але за бажанням вони можуть прийняти участь і безкоштовно. Так само для людей з інвалідністю у нас взагалі буде окрема дистанція. І тому я ще раз запрошую всіх вболівальників, тому що тут дуже важлива така підтримуюча історія. Я би дуже хотіла, щоб всі, ну, знаєте, класно провели час і максимально надихнулися і підтримували одне одного.
Як саме участь у забігу чи донат допомагають рятувати життя дітей?
В нашому випадку це дуже прямий зв'язок. Ви реєструєтеся на сайті, робите благодійний донат у вигляді своєї реєстрації, тому що всі кошти, які будуть зібрані, всі вони підуть на нашу мету, а саме на рентген-апарат. І за ці кошти ми зможемо його придбати. Справа в тому, що я завжди кажу про те, що немає маленьких внесків, тому що ти ніколи, от повірте, з нашого вже одинадцятирічного досвіду роботи фонду, ми ніколи не знаємо, яка гривня який збір закриє. І часто люди думають, ой, я не можу пробігти, наприклад, я не можу зробити там донат в сімсот гривень, а я там можу зробити донат там в десять гривень там, і не бігти. Супер! Приходьте, робіть донат, проведіть класний час, і ці десять гривень точно стануть у нагоді, тому що е, для багатьох рентген-апарат, на який ми збираємо, це щось таке абстрактне. Повірте, е, я думаю, що після цього забігу е, ви точно на власні очі зможете переконатися, що <laughs> рентген-апарат – це не, не, не абстрактне е, щось, а це дуже прикладне, і е, завдяки саме цьому апарату е, сотні дітей в рік щороку зможуть отримувати кваліфіковану допомогу. Я е, щоразу повторюю, що е, у нас в Україні неймовірно талановиті професійні лікарі. Е, Наприклад, в кардіохірургії показники після операційної смертності нижчі, ніж в кращих кардіоцентрах Європи. І тут важливо розуміти, що в кращих кардіоцентрах Європи щороку або там кожного певного періоду оновлюється обладнання. Тобто, коли воно відпрацювало певну кількість годин, його запаковують і все, купують нове. У нас лікарі роблять шалені результати на тому, що є. Зазвичай це щось, що вже давно випрацювало свій ресурс, що там сорок вісім разів його ремонтували і так далі, і так далі. Це несправедливо і неправильно по відношенню до е, пацієнтів. Тому ми завжди за те, щоб оновлювати обладнання, ставити класні, е, класне обладнання експертного класу з останніми розробками, щоб лікарі могли рятувати ще більше. В наших підопічних закладах, а це три найбільші кардіохірургічні заклади в Україні, це три національні заклади, це інститути, там працюють лікарі, які навчають лікарів з Америки, які приймають, наприклад, пацієнтів з Турції і оперують їх тут. Тому повірте, кожен ваш донат – це величезний внесок, це не просто гривня п'ять чи десять, це дуже конкретна допомога кожній дитині з вісімсот кожного року.
Велике маленьке серце – масштабна ініціатива вашого фонду. Яких результатів уже вдалося досягти?
Наш проект «Велике маленьке серце», він є флагманським для нашого фонду. Він є досить великим. Це єдиний такий проект, де ми Можна сказати, руками торкаємося кожної дитини, яка в цьому проєкті. На сьогодні вже дев'ятсот тридцять шість дітей, це діти, які були врятовані, це діти з вадами серця, які отримали операцію і які отримали вашу допомогу. Це діти, які вижили завдяки тому, що ми з вами змогли вчасно доставити ліки, вчасно доставити витратні матеріали або закупити те чи інше медичне обладнання. У мене була така історія. В одному з торгових центрів ми проводили благодійний захід, і стояла фотозона. Я стояла біля фотозони, тому що дітям вона була дуже цікава, я переживала, що її ще рознесуть до початку заходу. І, значить, підходить сім'я, два хлопчики хочуть сфотографуватися. Мама їх фотографує і каже: «Іван, це ж той фонд, який тебе врятував». Я трохи була спантеличена, підходжу до мами, кажу: а що ви маєте на увазі? І вона каже: ви знаєте, каже, я коли народила свого сина, у нього була екстрена вада серця, яку треба було дуже швидко оперувати, і в нас не було грошей. Я лежала ще в реанімації, і ми з чоловіком не, ну, не могли зрозуміти, де нам взяти ці сотні тисяч гривень, щоб зараз провести цю операцію. А питання не в тому, що ми там оплачуємо роботу лікарів. Ні, ми купуємо медичні і витратні матеріали, медикаменти для того, щоб лікарі могли провести цю операцію. А це сто-двісті тисяч гривень в залежності від операції, від її складності. І звісно, що батьки на це не розраховували, тому що вони розраховували, що народиться здорова дитина, але сталося, як сталося. І е, вона каже, я назавжди запам'ятаю момент, коли зайшов лікар і сказав, що е, твоя опора знайшла гроші, і ми забираємо е, вашого сина на операцію. Бо ж я говорю, у мене мурашки по тілу. Е, і тоді його врятували. І знаєте, я стояла, дивилася на цього хлопчика, на його братика. Я думаю, боже, як же це круто, коли ми можемо робити такі результати, коли наша робота, знаєте, в папірцях, от в цих зборах, в цьому всьому, але в результаті ми маємо ось такого прекрасного хлопчика, який має вже братика, повноцінна сім'я, все добре. Я вважаю, що це найкращий показник нашої роботи. Тому що ми можемо рахувати обладнання, це там більше тисячі одиниць обладнання, це дуже, ну, це величезні кошти. Ми більше п'ятсот мільйонів гривень потратили взагалі на медичну сферу. Але чи гроші визначають результат? На мою думку, результат визначають врятовані життя.
Що б ви хотіли сказати тим, хто ще вагається, чому варто долучитися до благодійного забігу?
Я взагалі не розумію, як можна думати, долучатися чи не долучатися. Точно долучатися, навіть якщо ви ніколи в житті не бігали, навіть якщо ви не хочете бігти, приходьте, точно буде класно і весело. Крім того, що ви поболіваєте і підтримаєте тих, хто наважився на це, ви зможете ще класно провести час. Якщо ви бігаєте чи хочете почати, або професійно це робите, приходьте, це також такий класний entertainment і бігова спільнота, яка має час від часу збиратися на таких заходах. Тому точно приходьте, нема що думати. Я обіцяю, що буде весело, буде зіркове тренування, будуть подарунки від наших партнерів, класні фотозони, розважальні зони, спортивні зони. Все це можна буде прямо там застосувати до себе, до своїх дітей. Тому приходьте не просто самі, беріть дітей, сусідів, друзів, всіх близьких і приходьте цілими родинами.